По дорогах поспішають пішоходи і авто, справи різні всіх чекають, нажливо, де і хто. Добрий день, пані машина, як працює ваш мотор, друже, знах, вас теж швітаю, і ваш шановний світлофор. Червоний жовтий, а також зелений, що, значить, кольори ці добре знай. Червоний стій, зелений рух для мене. Як жовтий світить трохи зачекай. Діти з манку мають знати те, що правила до рік. Всім потрібно поважати правила одні для всіх, і для вас автоабетка. Пояснить, а до я, друже, пані машина, світло фо. А також я. Червоний жовтий, а також зелений, що значить кольори ці добре знай. Червоний стій, зелений рух для мене. Як жовтий світить трохи, зачекай. Червоний жовтий, а також зелений. Що значить кольори ці добре знай. Червоний стій, зелений рух для мене. Як жовтий світить, трохи, зачекай. Пішають пішоходи і авто, справи різні всіх чекають, нажливо, де і хто. Добрий день, пані машина, як працює ваш мотор, друже, знах, вас теж вітаю і ваш шановний світлофор Червоний жовтий, а також зелений. Що значить, кольори ці добра знай? Червоний стій, зелений рух для мене. Як жовтий світить, трохи зачекай Діти з манку мають знати те, що правила до рік всім